Олександр Мусієнко на прямому зв'язку, це керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, наші вітання.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Власне, чи можемо ми щось отримати від тих самих Сполучених Штатів або від когось іншого, окрім слів про те, що підтримка їхня буде такою ж непохитною? Ну, бо очевидно, що нам потрібна не підтримка після того, що ми побачили, що летіло на Дніпро.
Ну, справа в тому, що треба розуміти, що у Заходу в багатьох випадках реакція дещо запізніла. Зараз відбудеться Рада Україна-НАТО, де буде порушено якраз питання а, саме того, що відбувалося, а, відповідно, і заходи, які можуть бути вжиті. Я думаю, що зараз якраз дуже серйозно задумуються над тим, яким чином в подальшому стримувати Путіна. Тому що в чому ситуація? Ситуація в тому, що це ж загроза не просто і не тільки для України, а це загрози і для Заходу. І, відповідно, способів протидії два-три. Ну, скажімо, перше, це реалізація того, що передбачається у плані перемоги. Ми знаємо, що там є ряд компонентів, які важливі. Наприклад, сили неядерного стримування – це про це. Тобто ми можемо застосовувати, щоб ми мали далекобійні ракети на території України. Друге питання, яке є, це розміщення іноземних контингентів на території України, зокрема Сполучених Штатів Америки, із можливістю розміщення бомбардувальників, які здатні нести ядерні боєзаряди, так як це було в Південній Кореї, де Сполучені Штати гарантували безпеку, або як є в Японії, куди так само прилітають американські літаки. Третє – це системи ПРО додаткові. І це той сценарій, який має бути реалізований в комплексі. Так чи інакше, він має гарантувати нашу безпеку зараз і після війни. Але я думаю, що найшвидшим сценарієм, який може бути зараз, це постачання Україні додаткових далекобійних ракет, яких ми вже маємо, і пришвидшене постачання зброї, і пришвидшене постачання систем П П О, які ми чекаємо. Хоч Петріот, він діє проти певного типу ракет, не всіх, не проти міжконтинентальної, ми розуміємо, але ніхто ж не знімає ризики і загрози інших ракетних ударів. Ну, це та історія і це ті комплексні дії, які потрібно вживати, і вони відомі нашим партнерам. Щодо одного із цих комплексних дій, ми бачимо, що вже цього тижня маємо успіхи, коли завдані удари по арсеналу в Брянській області, коли успішно знищений командний пункт, один із командних пунктів угрупування російських військ «Сєвєр», так само в Курській області. Тобто ми бачимо, що ознаки і успіхи на сьогоднішній день вони є, але це треба масштабувати і цього потрібно більше. Ну і далі, це питання уже стримування Росії, це глобальний рівень. Тобто на сьогоднішній день Путін вже чітко сказав, що він має претензії безпосередньо до Сполучених Штатів Америки, конкретно до Дональда Трампа.
Він же ж це озвучив. У нього є питання до Трампа, що той, мовляв, вийшов із угоди про заборону розповсюдження ракет малого і середнього радіусу дії у дві тисячі дев'ятнадцятому році. От, він нагнітає багато якраз уже, ну, в сподіваннях на наступного президента, тобто Путін думає, що він залякає весь світ, і, в принципі, світ піде на поступки, тому що злякається міжконтинентальних балістичних ракет. Хтось злякається, безумовно, такі будуть. Наше завдання зробити так, аби злякалися не всі. Я вам можу сказати, що та реакція, яка зараз є наших партнерів, вона має як плюси, так і мінуси. Мінуси, звичайно, що вона запізніла і що вона не така рішуча, як потрібно. Плюси в тому, що вони на сьогоднішній день продовжують дещо так скептично ставитися до погроз Путіна, а це означає, що Путін може вдатися ще до сценарію ескалації, тобто ще один-два рази застосувати подібну ракету по території України. І тоді, звичайно, це вже не зможе не спровокувати реакцію Заходу. На жаль, Захід дуже кволо і помало ухвалює рішення. І на превеликий жаль, тільки після того, як у нас щось стається, Захід починає діяти. Ми від початку війни закликали, щоб дії були превентивні. Як президент закликав, що потрібно запроваджувати санкції до початку повномасштабної агресії, але дії ці не завжди превентивні.
А, ну, те, про що, власне, сказала Сабріна Сінг, про те, що зараз Сполучені Штати не бачать підготовки Росії вдарити ядерною зброєю. От чи можна тут знайти такий зв'язок, що, ну, все одно Сполучені Штати або наші партнери будуть знати, якщо Росія буде відкривати ядерне сховище, діставати звідти ядерну ракету і чіпляти її там кудись і запускати.
Так.
Тобто, якщо є така реакція партнерів, чи можна сказати, що ми можемо бути спокійними, що принаймні тепер ядерний удар не загрожує, тому що це точно би стало відомо розвідці Сполучених Штатів, розвідці Збройних сил України і, по суті, ці пустишки, які зараз буде пускати Російська Федерація, вони, ну, ядерного акценту точно не матимуть.
Ну, тут треба розуміти, що перше, що стосується ядерної зброї, на сьогоднішній день дійсно є офіційне повідомлення від Сполучених Штатів Америки про те, що вони не бачать підстав говорити про те, що Росія готується застосувати таку ядерну зброю. Це важливий момент. Другий момент, що стосується самих ракет і пустишок. Розумієте, по Дніпру дійсно була в переважній мірі все ж таки запущена, не споряджена там боєкомплектом, як ракета може бути споряджена, але теоретично вона може бути споряджена ще іншими боєголовками, тобто вони можуть її начинити тротилом, осколочно-фугасна дія. Ну, це не ядерна зброя, вона не буде спричиняти таких руйнувань. Я бачив уже дуже багато хтось там лякав, що ледь не цілі міста здатні стирати з лиця землі, як Київ. Це неправда.
Треба розуміти, що так, заряд сильний, вона дуже потужна, вона здатна спричиняти руйнування, і ця ракета дійсно небезпечна, це правда. Але вона не споряджена ядерною боєголовкою, тому сила руйнувань не така. Що стосується того, чи може Росія застосовувати і як вона застосує, ризики такі існують. Чи спорядять вони цю ракету так, як спорядили в Дніпрі, фактично просто а, бойовою частиною, яка не містила того ж самого тротила, а скидалася більше на касетну бойову частину? Можливо, а можливо і ні. Тобто на сьогоднішній день ці ризики, вони зберігаються. Україну це не злякало і українців, але ж Путін чекає реакції від Заходу. Він же ж дуже хоче і прагне налякати Захід. Ось цим, і це теж така, ну скажімо, потужна подія і вистава для них, яка, я думаю, всім би мала чітко продемонструвати, що він точно не зацікавлений у мирі. Я вам більше скажу, коли ми говоримо про те, що там існують ризики ударів по урядовому кварталу чи по адміністративних будівлях, то він тим більше не зацікавлений, тому що ось ця манія бити по так званим центрам ухвалення рішень, які ж ці центри ухвалення рішень потім мали би щось на переговорах і ухвалювати, мабуть, свідчить про те, що він до конструктивних переговорів наразі не готовий, і він наполягає на виконанні власних ультиматумів. І це дуже пришвидшує той момент, коли у Дональда Трампа сформується, я думаю, остаточне розуміння і справжнє враження про Путіна з правдивою реакцією про те, ким він є насправді і чи можна з ним чогось досягти за столом перемовин в такий спосіб, окрім як реалізовуючи формулу мир через силу, окрім як підтримати Україну, дати гарантії безпеки. Ми все рівно, розумієте, от дивіться, нас постійно віддаляють і кажуть, ні, це неможливо, в НАТО ви не вступите, гарантій безпеки не буде, ще там щось і так далі. Але ми все рівно, Путін змушує Захід реагувати. Путін своїми безумними вчинками робить так, що у Заходу просто не залишиться іншого виходу. І він сам пришвидшує ці процеси. Це парадоксально, але це факт.
Олександре, якщо е, рашисти так люблять бити по центрам прийняття рішень, а по яким нам їхнім центрам прийняття рішень вгатити, щоб дуже засмутились вони?
Слухайте, ну об'єктів на території Росії є дуже багато. Ви бачите, що в принципі можна діставати і підземні командні пункти, які, здавалося б, захищені. І Курська область це чітко продемонструвала успішний удар наших сил оборони України. Тому, в принципі, є дуже багато об'єктів. Нам би було тільки, ну скажімо, чим вдарити потужно. А об'єкти давно є. Більше того, я вам можу сказати, що з партнерами обговорюється і, в принципі, Україна ж, коли говорить про застосування саме західних видів озброєння, абсолютно відкрита з точки зору того, щоб, ну, скажімо, мати можливість повідомляти наших партнерів, куди, як ми плануємо завдавати ударів, коли це стосується західної зброї. Ну, ви знаєте, що, в принципі, як сказав Роб Бауер, голова воєнного комітету НАТО, адмірал, що якби не ядерна зброя, то вже щось важке би полетіло на Росію. Да, от, приблизно так. Тому цей фактор, він ще є стримуючий ядерної зброї, але а, треба розуміти, що Україна ж теж не буде просто сидіти, склавши руки, і сили оборони спостерігати. Удари як завдавалися, в тому числі за допомогою ракет і дронів, так і будуть завдаватись по тих об'єктах, які ми можемо досягти і дістати. Капустін Яр, до речі, в Астраханській області, цей полігон, звідки запускаються ось ці міжконтинентальні балістичні ракети, цілком досяжна ціль. Незважаючи на те, що вони там, зрозуміло, сконцентрували П П О, це важко, це непросто, але досяжно.
Угу.
Ну, в такому разі варто чекати більше ракет, чи варто чекати певних попереджень? Тому що, знаєте, ми ж також згадували, що супер, дозвіл бити зброєю – це класно. Тепер треба ще отримати більше ракет, якими можна бити по пунктам прийняття рішення.
Ну, я вам скажу, що більше ракет правильно, масштабувати треба. І я цілком з вами погоджуюсь, що просто самого рішення недостатньо. Президент чітко зазначив правильно, що ракети скажуть за себе.
Угу.
І от вони мають сказати, але для цього потрібно їх більшій кількості. І що стосується можливостей наших, вони зростають і будуть зростати. Так, це, можливо, ще не, не той рівень, який би вже хотілося, але принаймні по дронах ми бачимо, що як тільки вдається накопичити певний ресурс, одразу він застосовується по, за призначенням і летить по Росії. Що стосується дій ворога, то це просто от історія незалежна. Тобто, що б не планував ворог, все рівно ніхто не знімає завдань про те, що його треба ослаблювати як на окупованих територіях, так і ослаблювати ворога і на його території. Це арсенали, склади, об'єкти військово-промислового комплексу, інші. Тобто по них завдавати так само відповідно ударів. І ця робота буде проводитися. Що стосується російських ракетних атак, ну, треба розуміти, що ракети в них ще є, на жаль. І найближчі дні і тижні, особливо до інавгурації американського президента, до двадцятого січня, ризики і небезпеки залишаються доволі таки значними. А от і, в принципі, Росія буде застосовувати ракети. Я думаю, в якій кількості, чи будуть вони завдавати масштабні удари, чи будуть вони завдавати менш масштабні, там по кілька одиниць, це вже ну, фактично буде залежати від їхніх дій. Але те, що існує ризик атак не тільки там, коли ми говоримо про ці міжконтинентальні балістичні, якими вони хочуть налякати, чи іншими, то, в принципі, Ризики є в першу чергу крилатими ракетами і ракетами балістичними та аеробалістичними кінжали. Про це теж не треба забувати. Тому, тому я і казав на початку про те, що зміцнення нашої системи П П О і отримання додаткових патріотів, ті, про які було домовлено влітку цього року на саміті НАТО в Вашингтоні, це ну, та, те завдання, яке залишається ще перед нашими партнерами виконати.
Якщо говорити про поле бою безпосередньо, у нас хвилина залишається. Найбільш гарячіший напрямок, він зосереджений на, на сході нашої країни. Який, на вашу думку, це, зважаючи на накопичення тих сил і засобів, які проводить противник?
Можу вам сказати, що зараз три напрямки я би виділив. Покровсько-Курахівський я би об'єднав. Курахова, звичайно, найбільша кількість боєзіткнень. Українські сили там проводять стримуючу операцію, яка передбачає стримування просування ворога, не дання йому прориву лінії оборони, а фактично блокування проходів і завдання максимальних втрат. Це перше, що робиться. Друге, це другий напрямок, це Куп'янський, там теж і Курська область. Три напрямки, які на сьогоднішній день є найбільш такими загрозливими, де противник атакує найбільше. Но я думаю, що якщо так будуть атакувати угрупування військ «Сєвєр» в Курській області, чи в Брянській, чи там в Білгородській, то дещо вони зменшать наступальні дії, свій темп на Курщині чи на Харківщині. А от що стосується напрямка Курахового, то, звичайно, вся активність ворога зараз тут – це пріоритетний напрямок. Наші сили доволі таки добре стримують. Звичайно, що в разі виникнення подальших загроз там можливі інші рішення, виходячи із розвитку бойової обстановки.
Спасибі.
А Покровський напрямок вдається поступово стабілізовувати.
Дякуємо. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на прямому зв'язку.
Спасибі.
Спасибі вам, пане Олександре.